Це ті, кого б'ють панки.
А як вони виглядають?
Ну, волосся довге, штани широкі, джинси потрепані, ну ще що, в плащах ходять довгі теж. Я більш нічого не знаю.
Музику люблять слухати. А чим вони займаються ще? Музикою увлікаються.
Боже мой, это же такие люди были когда-то. А сейчас они перевелись.
А що вони робили? Чим вони займалися?
Это были самые простые, самые, самые из тех людей, которые, вони просто то демократи були. Вони себе проявляли як людина, як людина. Вони просто свою особистість. Вони не були такими ексами. То були люди, які думали і жили так, як вони це бачили життя перед собою. То було хіпі. А то не були бандити.
А що таке хіпі?
Ну, вони мали довге таке волосся колись, слухали музику різну таку.
Ви знаєте, дорога моя донечко, я не знав нікого. Присягаюсь.
Вон недалеко тут все збирають.
А хто тут такі?
Хіпі? То є. Вони. Хіпі то є типа панки, щось таке, так? Далі зрозуміло, що вони трохи. По-перше, вони не тої орієнтації, тому що я знаю людей дуже багато із тої системи, що вони на рахунок того, що вони ланци носять з собою, цепочки, і то все. Але знову запитання, для чого? А чим вони се займають? Безпреділом.
Просто інша субкультура, інакше вдіваються, інакше поводяться на вулиці.
Коротко стрижені, кольорове волосся. Це моя власна думка. Я не знаю, я не бачу, що такого, що це. Я чув тільки. А, ну,